Вітаємо на каналі EcoInstrument-Kyiv. Цього разу ми проведемо аналіз води за допомогою спектрофотометра D R три дев'ятсот з використанням кюветних реагентів від Hach і перевіримо пробу на вміст ортофосфатів. Компанія Hack пропонує п'ять кюветних тест-наборів і шість методик, призначених для визначення фосфатів у різних діапазонах. Три з них, а саме методики для визначення ортофосфатів та загального фосфору з використанням кюветних тест-наборів L C K триста сорок вісім, L C K триста сорок дев'ять та L C K триста п'ятдесят за результатами метрологічної експертизи пройшли державну атестацію у якості методик виконання вимірювань. Я буду досліджувати на вміст фосфатів зразок води з водойми поряд з моїм будинком. Вода у цій водоймі дуже забруднена, і я хочу перевірити, чи присутні серед забруднюючих речовин фосфати. Відповідно до українських державних санітарних правил та норм, гранично допустима концентрація фосфатів у воді, призначеній для побутових та господарських потреб населення, складає три з половиною міліграми на літр. З огляду на це, для аналізу я скористаюсь кюветним тест-набором L C K триста сорок вісім. Цей набір реагентів дозволяє провести аналіз як на ортофосфати, так і на загальний фосфор. Методика проведення аналізу відрізняється залежно від того, який саме параметр визначається. Для аналізу на ортофосфати, окрім кюветного тест-набору, потрібен лише посуд для зразка та мікропіпетка для дозування проби і реагенту. При визначенні загального фосфору необхідно проводити гідроліз проби. Для цього знадобиться термореактор, наприклад, L T двісті від Hach. Я буду визначати вміст ортофосфатів у воді, тож мені термореактор не потрібен. Та перш ніж перейти до вимірювань, додам ще декілька слів про методику і огляну вміст тест-набору. Температура зразка та реагентів повинна бути від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти Цельсія, а pH зразка у межах від двох до десяти. Фосфатні іони у зразку реагують з молібдатом та іонами сурми в кислому розчині реагенту, утворюючи антимоніл-фосфомолібдатний комплекс, який аскорбіновою кислотою відновлюється до фосфомолібденового синього. Тобто суміш зразка з реагентами набуває синього кольору, а від концентрації фосфатних іонів залежить інтенсивність забарвлення. Цей показник і буде аналізувати спектрофотометр. Тест-набір L C K триста сорок вісім, як і інші набори реагентів L C K, містить коротку інструкцію з використання на внутрішній стороні коробки. Більш докладна методика викладена в документі, який постачається клієнтам EcoInstrument-Kyiv разом з реагентом. В ньому наведена покрокова послідовність дій та інформація про речовини, які за умови присутності у зразку спричиняють суттєвий вплив на результати. Зверніть увагу на кювет. В даному наборі вони закриті спеціальними кришками дозікап. Під фольгованою плівкою міститься реагент, що потрібен при виконанні аналізу на загальний фосфор. Окрім кювет з реагентом, у набір входить ще рідкий реагент у пляшці і набір звичайних гвинтових кришок для кювет. Одна з них зараз мені знадобиться.
Відтак почнемо. Відкриваю кювету з реагентом. Кришка дозікап мені не потрібна, відкладаю її. Наливаю у кювету нуль цілих п'ять десятих мілілітра зразка. Обов'язково використовую чисту піпетку і додаю нуль цілих дві десятих мілілітра рідкого реагенту з пляшки. Реагент треба одразу закрити. Закриваю кювету сірою гвинтовою кришкою. Струшую і перевертаю кювету до повного розчинення вмісту. Тепер треба лише зачекати десять хвилин, поки відбудеться реакція. Запускаю таймер з меню спектрофотометра. Встановлюю потрібний час і лише чекаю звукового сигналу. З кюветними тест-наборами L C K виконувати операцію занулення не потрібно. Поява синього забарвлення свідчить, що я не помилилась, і ортофосфати у зразку присутні. По закінченні відліку часу знову перегортаю кювету декілька разів. Ретельно очищую поверхню і вставляю підготовлену пробу у відсік для кювет діаметром тринадцять міліметрів. Спектрофотометр автоматично визначає програму, зчитуючи штрих-код на кюветі. Отже, лаборанту не потрібно навіть вводити номер методики. Результат автоматично з'являється на екрані. Важливий момент. Зверніть увагу, чи правильно обрані одиниці вимірювання. В методиці зазначено, що для аналізу на розчинені ортофосфати для питної води треба обрати в якості одиниць вимірювання іони П О чотири. В мене наразі відображається інша сполука. Отже, натискаю на екрані спектрофотометра на одиниці вимірювання і змінюю на потрібні мені. Тепер маємо остаточний результат. Він невтішний, але очікуваний. Вода навіть візуально виглядає дуже брудною. Втім, незалежно від якості води, визначати вміст речовин у розчині з кюветними тест-наборами L C K від Hach надзвичайно просто і зручно. Далі ми плануємо зробити більш розгорнутий огляд реагентів і параметрів, доступних для оцінки на спектрофотометрі D R три дев'ятсот. Чекайте на оновлення на каналі.